Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу і зроблю повний гайд, як зібрати всю нову міфічну зброю. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Бо у нас додали нових босів, їх аж три, і сьогодні зберу всю міфічну зброю, яка є в них, і покажу вам, як вона працює і що вона робить, бо їх реально дуже багато і вони дуже круті міфічна зброя. До речі, як бачите, я побачив цю машину, яка знищила наш бойовий автобус, і тому ми тепер серфуємо в морі. Ну, на жаль, так вже є. Ну, але як є. Як бачите, ви можете піднятися до гори, типу на цю хвилю, але це вам нічого не дасть, бо, як бачите, ви просто стрибнете і все. І повернетесь на свій плав. Далі, як бачите, проходить трохи часу, і я собі далі просто плаваю до нашого любимого острова, від якого я вже буду стрибати, ну і знаходитись на якійсь локації. Нам треба приготуватися. три, два, один і стрибаємо. Я стрибнув і вирішив пострибнути на ось цю локацію і ось в той е, док, тобто там, де стоїть бос, бо там, типу, найчастіше є бос, ну і тому я вирішив стрибнути саме туди. Е, стрибаю туди, як бачите, бос реально знаходився тут, це була Хаш. Хаш — це така чорна дівчина, ну, типу, біла дівчина в чорному костюмі, можна, можна так сказати. Тут я знаходжу скриню, відкриваю і знаходжу зразу дробовичок прикольний і знаходжу частинку бойового автобусу. До речі, вже на цей момент бойовий автобус починили, і тому Бліц і е, Reload повернулися в наш е, режим. Я одразу дам вам пораду, про яку ви не просили. Коли ви бачите боса, вбивайте саме боса, не вбивайте його помічників. Як бачите, в цій Хаш є два помічника, один білий, один чорний. Ну, вони насправді різних кольорів бувають. І вони кидають бомбами, але не чіпайте їх, просто вбивайте самого боса. Так ви будете мати більше патронів. А коли ви вб'єте самого боса, то помруть і його помічники. Ну, тому я вам раджу їх не чіпати. Спочатку самого, ну і взагалі потім теж. А як бачите, з Хаш випала ось така self-device, потім міфічна ВПшка і ось такий її тотем, який можна використати. Коли ти його візьмеш, то ти станеш самим босом. Це треба почекати пару секунд, як бачиш, ти стаєш босом. Ти стаєш більшим, тебе видно на карті, потім ти... Всі люди бачать твоє ХП, скільки в тебе захисту, скільки в тебе ХП, тому це теж дуже великі мінуси. Ну і звичайно, що ти можеш призвати своїх помічників цим тотемом, і звісно, що е, ти можеш отримати силу цієї Хаш, тобто безкінечна стаміна і ще ривки, коли саме використовуєш цей тотем. Ну тому, в принципі, це прикольно, ну але все-таки, не знаю, якісь дуже великі мінуси. Ну ще плюс більше ХП ти маєш і захист. Ну, плюси великі, але мінуси теж великі, тому, ну, хто як хоче, якби. Я вирішив взяти це, хоча це дуже небезпечно, бо це великий мінус для мене. Далі, як бачите, я тут просто ходив по карті і знаходжу локацію, на якій був другий бос. Пляжний здоров'як. Ну, здоровидло, не знаю, як його називають. Е, я починаю вбивати його самого з моєї міфічної емки. І вбив його майже зразу. Тобто, бачите, в нього залишилось дуже мало хп. Тобто, бачите, ця міфічна емка дуже класна.
Його тотем я підняти не можу, бо я вже маю тотем боса одного, тому вже так вийшло. Забираю його міфічні дробовики, і тепер я маю два, дві міфічні зброї. Бачу когось чувачка в Батлвуді, починаю в нього стріляти. Тут, як бачите, він забудовується, ну це був ботик, тому, коротше, я його вбив дуже швидко. Тобто, бачите, у мене вже дві міфічні зброї, і вони реально імбові. Тому я вам раджу їх брати, тобто М-ка, мені здається, найкраща зброя, яка є зараз в Фортнайті. Міфічний дробовик теж дуже крута зброя, його теж треба використовувати. І ось тільки про міфічний мініган я не знаю, бо типу він міфічний, він крутий, наносить велик-, багато урона, але він повільний. Тому, ну, це вже як хочете. До речі, про міфічний мініган ви можете подивитись в моєму другому відео, коли я ставав кожним босом, бо там я докладніше про цей мініган, там я показав, як він працює, але все одно, типу, ну, це вже на ваш розсуд. Я його використовувати не раджу вам, бо міфічний мініган, він такий собі. Ну, але як я скажу, це на ваш розсуд. Наприклад, що робить суперсила Хаш? Коли ви використовуєте тотем, ви отримуєте двох помічників, двох білих або одного білого і одного чорного, коротше, колір не має різниці, вони такі самі, в принципі. І отримуєте силу Хаша, тобто, бачите, ривки. В здоров'яка, наприклад, це хіл захисту, тому майте це на увазі, у них кожного боса є своя суперсила. Як бачите, перезарядка цього тотему буде йти вісімдесят секунд, навіть може дев'яносто, подивіться там. Як бачите, цей ефект ривків теж пропадає, а коли пропадає ефект ривків, то пропадають і ваші помічники. Вони можуть просто пропасти, да, тобто вони не обов'язково мають вмерти, вони можуть пропасти. Це насправді для мене дуже дивно, типу, чому так? Бо вони мають бути ж безкінечними, типу, поки їх не вб'ють, але, ну, як бачите, вже як є. Ну, типу, я, чесно, від цього офігів. Я зібраюсь, бачите таку кульку, і в мене з'являється ефект падіння, ефект малої гравітації. Тобто я можу впасти, і мені не буде урону за це. Ну, але з цієї, ну, з цієї кульки видно буквально все, буквально всіх ворогів. Тут, як бачите, я бачив ці букви Battlewood, і це реально прикольно. Це прямо як Голлівуд, тільки Battlewood в Фортнайті. Ну, я вирішив, що я просто трохи посиджу. Тут я бачу боса на карті. Помічено, тобто чувачка в виді боса. Я використовую своїх двох солдатиків і потім використовую ривки, які в мене з'явилися. І падаю на ось таку гору. Е, тут, як бачите, в мене з'являються ці мої два охоронці, але вони мені, в принципі, не треба. Я хочу вбити цього боса. Я використовую свої ривки і доходжу все-таки до нього. І бачу, що це все-таки здоровидло, тобто, бачите, це чувак, який знайшов мій тотем, який я не взяв, знайшов мій селф-девайс, який я не взяв, і мені треба його вбити. Як бачите, я його майже вбив з першої обойми, все-таки мені трохи прийшлося його добити. Він впав, бо в нього ще є селф-девайс, він його почав використовувати, і все-таки я його добив набагато швидше. Тобто, бачите, навіть в соло режимі вони падають, а не зразу помирають. Ну і, коротше, забираю його лут, ну і це, в принципі, все, що мені було треба. Але тут не бачу на карті, що тут ще є один бос, і бачу, що його вже майже вбили. Тобто, бачите, це дуже великий мінус, коли ти бос, тобто видно твоє ХП і здоров'я. Як бачите, я бачу чувачка із злого Гомера, на нього нападаю і, коротше, вбиваю його. Я думав, що в нього буде міфічна зброя, але мені в нього не було. Але ж він, саме він, вбив боса. Тому десь тут має бути міфічна зброя. Я, як бачите, я вгадав. Тут була, бачите, була легендарна катана і ще і міфічний мініган, який я забрав. Тепер, як бачите, у мене є вся міфічна зброя, яка є на карті. Е, до речі, ця катана, вона не є міфічною, вона є легендарною тільки, тому, ну, Вона не є міфічна. Ось опис кожної міфічної зброї, яка зараз є на карті. Е, я думаю, що найкраще це ось ця хашова М-ка, потім е, дробовик е, здоров'яка, і, звісно, ну, мініган інопришеленця, він такий собі, тому, ну, не знаю. І, і ось такий тотем у хаш. Тобто є три тотема різних, ви можете використати будь-який з них, якщо ви вб'єте цього боса. Ну і, звісно, self-device, який вам допоможе піднятися, навіть якщо ви в соло режимі. Але насправді я ще ніколи не використав self-device, тобто для мене він завжди виявлявся з одну останню дію, що я робив. Як бачите, на мене все-таки напав чувачок, я взяв свій мініган, і все-таки він майже мене вбив. У мене залишилось дуже мало хп. Я вирішив використати свою аптечку, але він, як бачите, це зрозумів і почав стріляти в моє дерево. Я думав, воно трошки сильніше, але він зміг його знищити. Я беру свій дробовик, нападаю на нього, як бачите, наношу йому дофіга урону, але все-таки він мене добиває. Я використовую свій self-device, використовую його, а він все одно мене добиває. Ну, в принципі, як було логічно, і я взагалі не дивуюся. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.